Доброго дня! Усіх вітаю! Андрій, привіт! Сьогодні хочу вас потішити новинкою нашої бази тракторів, е, адже в нас поповнення нашого асортименту, а саме Ловолом чотириста четвертим третє покоління. сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. Маса трактора тисяча дев'ятсот двадцять кілограм, на широкій резині, не буду казати, що на високій. Тут ще питання, чи вона є настільки висока. Е, ну, по загальних характеристиках ще скажу зразу, що він є з реверсом і з новим мотором. Дійдемо до нього, озвучимо, думаю, вам буде цікаво. Ну що ж, давай тоді розпочнемо. Масу я сказала, хочу зосередити вашу увагу, що в нас є грузи спереду, чотири грузи по двадцять кілограм. На задніх колесах у нас грузів немає, але в цьому тракторі в нас є дуга безпеки. Ось вона теж має свою вагу і, на, і разом з нею вмонтований такий козирьок. Дуже зручно, ну такий європейський стиль вже, да, дійшов і до китайських тракторів.
Ну, це більш на літо, е, козирьок на літо, наприклад, від, від сонця, від сонця.
На, на літо, ну від, від дощику, в принципі, літнього теж е, вбереже, правда? Давай, Андрій, почнемо ще, скажімо, зорієнтуємо по розміру резини.
Резини.
Да.
Е, напереді в цьому ловолі стоїть резина вісім і три на двадцять, а ззаді йде, вона більш шир-, ширшою йде, тринадцять і шість на двадцять чотири.
Так. Андрій, невисока. Невисока це, ну, я б, наприклад, би сказала, для мене вона висока, але невисока по відно, відносно яких тракторів ця резина?
Ну, наприклад, якщо взяти, он навіть стоїть Донфен, в нього резина йде дванадцять і чотири, а тут тринадцять і шість.
Угу.
Це йде, ну, якби по цьому, тут просто вона тут йде, наприклад, от вужча, а тут просто йде ширше.
Угу. Так, так, так.
Якби захват для землі добре.
Угу.
Особливо де ґрунти, наприклад, глина, там тяжкі чорноземи, вона більше, да.
Глина. Ну, такий він буде добре триматися на поверхні. Широка резина. Все-таки, думаю, що це,
Ну і, до речі, сказав, що Ловол, він більш, як сказати, він не на швидкість, він більш на силу.
ну, так як це, це є трактор, це є трактор.
Розположена апаратура на с-, на силу, то так і зробили.
Хочу сказати, що гарні в нас тут е, мости, так, і передні, і задні, ну, такі широкі. Міжряддя в нас стандартне тут, хоча, як на мене, на перший погляд, я думала, що воно ширше. Як, яка тут ширина міжряддя, Андрій?
Е, метр двадцять йде по центрах.
Метр двадцять, так як в усіх тракторах, да, китайських сороковках.
Да, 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 да.
Ну, Подивіться, яка, який гарний капот в новому дизайні, такий е, сірою, ну це пластик все-таки.
Е, ну, пластик, але, якби сказати, з добротного, більше дорогого пластику.
Але до, до, добротний. Ну, виглядає класно, виглядає сучасно, класно, стильно, не можу нічого сказати. Зверху бачимо, бачите, ще під плівкою, але видно ось така е, решіточка. Ну, це щоб повітря проходило сюди.
Зразу покажемо.
Ось воно тут просто, да, не хочемо знімати, чекаємо вас, щоб ви його зняли. Ну і відкриємо. Подивимося, що всередині. Від, капот має вагу, піднімається, в принципі, легко, але відчувається його маса. Що ми тут бачимо? Бачимо акумулятор спочатку. Маса ось у нас теж захована під капотом біля акумулятора. Акумулятор в нас, Андрій, вісімдесятка, я хотіла сказати, вісімдесятка.
вісімдесятка.
Далі йде в нас гідравлічний бачок для руля, радіатор на десять літрів, розширюючого бачка до радіатора немає. Є в нас два насоса на гідравліку руля і гідравліку навісного обладнання, і звідси йде вихлопна труба. Вихлопна труба ізольована, але не скажу, що сильно. От ми трошки тільки що проїхалися і вже відчувається, що вона є тепленька. Давай підкреслимо, який в нас тут є бак для дистоплива. Покажи його форму.
От, от покажу форму. Це не відрізано, у нас їх не варять, щоб не казали.
В нас не варять, дивіться, а знаєте, чому так продумали? Тому що ось тут є доступ до заливання масла у мотор. Тобто нам не треба, щоб залити масло в мотор, знімати бак для дистоплива, ми можемо до нього доступитися вільно разом із баком. Бак заправляється в нас через капот, там є отвір, в принципі, легко, і цей бак розрахований десь на тридцять п'ять
тридцять-тридцять п'ять літрів приблизно.
лі... Правильно, так? На тридцять п'ять літрів дистоплива.
Так, так.
Чотирьохциліндровий, Андрій, називаємо мотор. Давай, ознайомлюй.
Тако, до речі, я не багато чув про такі мотори. Скільки працюють? чотири ель двадцять три ве те.
Угу.
До речі, показую зразу. двадцять третій рік, шостий місяць він вироблений в Китаї, якби свіжий тракторець.
Свіжий тракторець прийшов до нас вчора чи позавчора, Андрій?
Вчора були, ви прийшли.
Вчора прийшов, склали і вам демонструємо, як завжди. Е, так, чотири форсуночки, чотири виходи до форсуночок, ось покажи, в нас, в нас є.
Так, показую чотирьохциліндровий.
Є е, повітряний фільтр, ну, але хочу сказати, якщо ми закриємо капот, то ми побачимо, що він в нас висоту, да, дивіться, по висоті він у нас не має такої висоти, якої би б хотілося, тому що для таких тракторів хочеться, щоб цей контейнер все-таки був піднятий повище, да, щоб збирав пил вище.
Тако, я продем-, продемонструю зразу. Був вищий чуть-чуть.
Ну таке. Андрій, по, ще по фільтрах ми не сказали. Що в нас тут по фільтрах? Скільки в нас фільтрів? Три?
Так, до речі, показую. В Ловола, наприклад, стоїть топлівний, він відкручується, е, там вставочка, він відкручується, це раз, і масляний йде.
Угу. Так. Угу. І масляний.
Все, да. Е, тут немає, наприклад, ну, типу, грубий тонкий, тут один фільтр такий, один такий.
Угу. Угу. Ну, це так, не потребують, це плюс-мінус, Андрій.
Е,
Ну, на що воно так?
ні, ні, там, там, там не вистачає. Там його вистачає, з, е, в інший в кого бак далі, в нього бак ближче, наприклад, зроблений ближче до фільтра, якби не повинен забиватися, наприклад, так казати.
Угу. Угу. Не повинен забивати. Ось така в нас начинка цього трактора. Цікава, є видозміни, думаю, приємні видозміни. Ну і цікаво, як цей мотор покаже себе в роботі, правда?
Ні, ну він е, ні, вже бу, ні, були, ні, були моделі, наприклад, такого плану.
Чи він, чи вже він був на якихось тракторах інших? Так.
Ну, не рідко коли попадаються, але непогано служать.
Угу. Непогано, так?
Да.
Ну,
Ще по, ще по них, наприклад, не дзвонили.
будемо надіятися, що будуть дзвонити і будуть хвалити. Ось вам хочу показати цей вихід до дисбаку. Бачите, він такий є зверху, не треба шукати, ну і він не накритий. Йдемо до навіски, Андрій. Навіска. Навіска в нас, в принципі, хороша, трьохточкова, є два гідравлічні виходи на, е, додаткову, на, на додаткове навісне обладнання. Е, можемо цепляти навісне обладнання, ну, до п'ятсот п'ятдесят кілограмів, це заявлено заводом. І, в принципі, ми цього дотримуємося, тому що, як Андрій каже, вона все-таки для сороковки буде заслабка. Е, по мостах, по металу, вона десь тягне, а тридцять п'ятка буде навіть повноцінна, так?
тридцять п'ятка повноцінна. Да, да, да.
Ну, покажи, можливо, ближче, от покажи товщину металу, покажи, які тут щоки, фуркоп.
Так. Ну, е, якби вона...
Довжина, довжина гарна, правда? Да, так гарно вона виходить.
Да, її, до речі, покажу збоку, що вона, навіть щоб зачепити якогось культиватора, навіть самому, вона задовго, ну, лінійки якби довші.
Угу. Да, да. Вистачає. Ну, можливо, там чулки ці затонкі. Покажи чулки.
Ну, чулки, якби, ну, вистачає. Ну, наприклад, людини брали, ну, тепер, ну, їздять вроді, питань по них не було.
Угу. Угу. Звертаю увагу, дивіться, як гарно все зашито від крісла водія, да, воно так все, в принципі, ок. Не знаю, можна буде вмонтувати сюди кабіну, об, об, об це, це ще я не, не взнавала в хлопців, бо тут, бачите, є козирьок, думаю, можливо, і немає потреби, але вже добре, що воно тут все зашито. Є в нас розетка для причіпу, так, Андрій?
Це розетка, а це йде як сапун на коробку.
Це, а це, Андрій, тоді? Угу.
Виводить, типу, як сказати, вив... ну, в кожному є сапун, в когось збоку, в когось спереду стоїть, а тут стоїть в нього ззаду, виведений шлангу.
Угу. Це розетка тут, сапун тут. В принципі, що, Андрій, ще по навісці можемо сказати?
Ну, покажемо ззаді, ну, він широко виглядає, широко виглядає.
Давай покажемо, да. Широко виглядає, за рахунок цих широких коліс, воно все рівно дає таку масивність, правда?
Да, тут все.
Хвалимо, правда?
Ні, тут непогано якби зроблено.
Непогано. Давай, давай підходимо до самого цікавого. Це до місця водія. Місце водія вже вражає своїм сидінням. Нічим не відрізняється від автомобільного крісла. Ви гляньте, наскільки воно і велике, і глибоке, і з якою гарною спинкою вона є, воно є рельєфне, е, м'яке, регулюється. Ну, супер. Далі. В нас є тут коробка передач. Ось в мене під правою рукою, перша, друга, третя, четверта. Повишена, понижена і реверс. Мій улюблений реверс, він теж є. Ручний в нас є газ, ручний тормоз, як в автомобілі теж виходить, що під рукою. І вал відбору потужностей. Вал відбору потужностей на дві швидкості – п'ятсот сорок і тисячу оборотів. Єдиний мінус, як на мене, це те, що дуже низько знаходиться ричаг, який блокує, приводить в дію передній привід і блокує, ну, в принципі, блокувати задній привід можна ногою, ось він тут називає, ну, знаходиться, а передній то треба все-таки рукою. Нахилятися дуже треба низько, того що, щоб сидіти зручно, от я сиджу так зручно, то мені нахилитися дуже низько.
Да.
Ну, але такі, такі моменти є. Є в нас педаль газу, педаль тормозу, педаль сцеплення.
Це глушилочка.
Е, глушилка,
Я її закрию зараз. Опа.
глушилка, гарний руль, гарна панель. Дивіться, будемо вам хвалити в цьому тракторі проводку. Андрій, пояснюю, чому ти її хвалиш, де вона знаходиться і чим це зручно.
Наприклад, в всіх тракторах бокова йде проводка, е, окислюється, наприклад, окислюються предохранителі, там дзвонять, багато дзвінків получаю. В Ловола все йде. Ну да, для мене, наприклад, зняти і щось замінити, це дуже тяжко, бо це все треба зняти, наприклад. Але воно стоїть зверху, закрите одною, ну, коробом одним пластмасовим і другим коробом, і все закрите там, як сказати, ще двома кришечками, ну, якби вода туди не попадає.
Не попадає.
Не попадає вода. Але, ну, з певним періодом часу, там пройде рік-два, може щось буде, але, ну, якби добротно зроблено.
Угу. Угу.
Не бокове, не знизу, нічого не болтається.
Угу.
Наприклад, в Ловола і Донфена все, от бачите, нема ніде, ну, щоб висіло, будемо так сказати, як де в Кентавра чи в Шифенга, наприклад, воно висить все, ну, зроблено так, здешевлено.
Угу. Угу.
А тут виставлено все, Суперово.
Супер. Е, і, в принципі, ти хвалиш саму якість проводки, да? І як, її, як ти вже знаєш по ловолах, і ти її тут знову побачив, в, хорош, в хорошому вона е, вигляді, да?
Да. Ні, вона в хорошому вигляді, в хорошій ізоляції, якби в ловолу, ну, в...
Угу.
не дарма витрачає гроші, на, даже, ну, на трактор, да.
На це. Ну, добре. Тепер дивіться, ще хочу вам сказати, що в нас ці всі педалі, вони всі в нас йдуть зверху. Ось, бачите, вони йдуть не знизу, виходять, а йдуть зверху. Таке е, підвісні, підвісні вони називаються.
Підвісні педалі.
Для мене, як для водія, це дуже зручно. Це місце є тут, де поставити ноги, да, відповідно, коли потрібно е, працювати, ноги теж зручно знаходяться. Але, як знову Андрій може сказати, що це палка теж двох кінців. Андрій, чому?
Ну, наприклад, в тих, якби знизу, да, якщо, наприклад, ставити кабіну чи будь-що, закривається, це дуже добре, немає отворів ні в чому.
Угу.
Ну, але щоб відрегулювати, наприклад, його по-своєму, я, я для себе кажу по-своєму, щоб регулювати, регулюється і знизу, і зверху, але щоб верх відрегулювати, треба знімати оцю панель. Десь сцеплення чуть-чуть відрегульнути, тягою, наприклад, то треба знімати цю всю панель, бо там ще є, ще є один для регулювання, ще один болт.
Угу. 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 В принципі, це все, все-таки йде, воно вже модернізованіше, коли вже роблять такі навісні педалі. Але, як кажуть, в обслуговуванні Андрій говорить, що краще, коли вони йдуть знизу. Так, козирок гарно все накриває, накриває рульове, накриває панель, накриває дзеркала, якщо, наприклад, там дощ, да, чи сонце, щоб не било, де не треба. Це все зручно. Рычаги <coughs> дуже гарних і кольорів, і по масивності. Я люблю, коли вони їх тако видно, коли їх відчуваєш в руці, вони так, ну, зручні, просто зручні. Ну що, проїдемося, Андрій, хоча б трошки, бо на дворі йде дощ, осінь прийшла у свої володіння, а ми в ангарі, так що будемо кататися пару метрів вперед, пару метрів назад. Так, є в нас ключ. Маса в нас включена, Андрій?
Так, так.
Ре...
Все. Все. Ні-ні. Там повністю відпускаємо.
Хочу. А я хочу на другу, може я помало їду, Андрій. Мені якось коробка тяжко йде.
Е, тяжко йде, бо тут підвісна, наприклад, о, поїхали другою.
Це друга, да?
Так, так, так. Газ менше.
Супер! Єдине, по коробці то трошки мені так тяжко йшло, але по реверсу бомбезно. Слухай, так легко вперед і назад.
Ну, ну реверс в Ловола, Ловола славиться. В Ловола славиться реверс у всіх так.
Дуже, дуже круто. Так, Андрій, поки світиться панель, давай ще ми покажемо, як світяться наші показнички. Дуже так стильно, класно, все видно, супер, нічого лишнього немає, не відволікає.
Ну, зарядочка. Нічого лишнього нема.
Є кнопочки на повороти, ось у нас тут такий джойстик регулює, є кнопочки на дальнє, ближнє світло. По мінімальному, але те, що потрібно. Відволікати увагу тут нічого не буде.
Ну, і ще, до речі, покажу.
Що?
Один тільки Ловол таке має, не знаю, як воно.
Угу. Так.
О, додаткова функція. О.
Ага, ось ми можемо їхати, нас всі будуть бачити.
Не бачу, бачу.
Така, це аварійка, можна сказати, правда?
Ну, може бути як аварійка, і якщо десь щось, е, наприклад, наприклад, як тягнеш, наприклад, є картопляні ці комбайни, щоб далеко було видно, що щось їде, бо в комбайнах негабаритних щось, то має бути світловий відбивач цей.
Ну, поставили. Ага. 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 Ну, класна фішка, вона є, і добре, що вона є, і будуть всі бачити, що це їде Ловол сороковка. Що ж, ось така наша сьогоднішня презентація. Ціна цього трактора десять вісімсот, це на сьогоднішній день. Надіюсь, вам було цікаво, корисно. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую вам за увагу. До побачення.